Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Приїхала до нас нова партія запчастин. Запчастини у нас від румунського заводу. Приїхали до нас сошки на передній міст ведучий. Це в нас ідуть вони під переобладнання, в основному ми їх кладемо під переобладнання на двосторонній, односторонній циліндр. Також приїхали ось такі тяги кермові, довгі, як на дванадцять двадцять один з заводу, також втулки бруса переднього, чи точніше не втулки бруса переднього, а втулки на е, вал, на вал навіски поворотний. І також кришки рукава приїхали на міст. Також в наявності є ось таке масло. Нещодавно приїхало до нас від фірми Юко. Є варіанти моторне мастило, трансмісійне, для гідравліки. Є різні варіанти. Також є в наявності ось таких металевих банках фірми Опет, це у нас Турція. Також є гідравлічне, моторне та е, трансмісійне. Е, хто бажає собі замовити якісь запчастини до тракторів МТЗ, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на наш сайт, на наш інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, замовляйте, будемо раді вам допомогти. Ми відправляємо по території України новою поштою, також можемо відправити до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів є в описі до цього відео. Є різні форми оплати, як можна розрахуватись так готівкою, переказом на карту або е, по перерахунку на рахунок ФОП або з ен де ес. Хто бажає замовити, телефонуйте. Будемо раді допомогти.